Це "Міліцейський об'єктив". І, як завжди, з оглядом подій, злочинів та розслідувань на тижні, що минув, в студії Оксана Мороз. Вітаю вас. Тиждень розпочався з трагедії у селі Воронів Гощанського району. Тут, на території авіаційно-спортивного клубу Товариства сприянню обороні України, знайшли мертвими директора клубу п'ятдесятичотирирічного Юрія Лісіцина та військовослужбовця Генерального штабу Збройних сил України тридцятисемирічного киянина Андрія Авдєєва. Одна з вірогідних причин трагічної загибелі – отруєння чадним газом.
У задимленому приміщенні правоохоронці виявили тіла двох чоловіків. Як з'ясується згодом, трагічно загинули Юрій Лісіцин, начальник авіаційно-спортивного клубу, та полковник із Генштабу Збройних сил України Андрій Авдєєв. Останній приїхав сюди із приватним візитом. Полковник Генштабу, як було встановлено, не встиг навіть речі розпакувати.
Силами співробітників, які обнаружили цю подію, локалізована пожежа, і на місці знайдено два трупи невідомих людей. Сам відпустив, по, по нашій інформації, яка на сьогоднішній день, сторожа відпустки знаходилась, він сам охороняв цей аеропорт.
Керівництво обласної міліції на сьогодні висовує одну версію цього нещасного випадку. Очевидно, чоловіки отруїлися чадним газом внаслідок порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням.
Очаг біля з тильної сторони печки, так званої, чи груби тої, воно явно видно, що ніякого втручання інших сторонніх осіб немає. Тільки несправність пічного опалення.
У приміщенні будинку охорони вигоріло півтора метри підлоги та згорів диван. Експерти тепер з'ясовують причину загорання та виникнення надзвичайної ситуації.
Сімейні розбірки закінчилися реанімацією. У селі Грушвиця Рівненського району син, заступаючись за матір, скалічив відчима, а той у відповідь і свого пасенка. Міліцією порушено кримінальну справу.
Усе починалося банально. Застілля, чарка друга, словесна перепалка. Вона переросла у криваві розборки. Мати з відчимом почали за столом конфліктувати. Подейкують, чоловік наніс їй незначні тілесні ушкодження. Син не витримав, схопив ножа та встромив у живіт. Той у відповідь знайшов сокиру та вдарив по голові в районі обличчя. Обоє тепер у край важкому стані в реанімації.
Звернулися із заявою про те, що в селі Грушвиця Рівненського району На вулиці чоловік перебуває з тілесними ушкодженнями. Під час виїзду слідчо-оперативної групи на місце пригоди було встановлено, що п'ятдесятишестирічний Сергій, мешканець села Грушвиця, проживає у своєму власному будинку разом з співмешканкою та її тридцятидвохрічним сином Миколою.
У стані травматичного шоку тридцятидвохрічний син із зрубаними ранами ще навіть зміг вийти на подвір'я, а там уже без свідомості впав на землю.
По даному факту порушено кримінальну справу за частиною другою статті п'ятнадцятої та частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Замах на вбивство».
За життя обох тепер борються лікарі. Втім, як повідомили в міліції, чоловікам доведеться відповісти за скоєне, адже порушена кримінальна справа за фактом замаху на навмисне убивство.
На пункті прийому металобрухту, що в місті Рокитне, сотні гільз від різних видів зброї. А от як вони туди потрапили, з'ясовують правоохоронці.
Хто завіз на територію пункту прийому металобрухту понад двадцять тонн використаних гільз від боєприпасів різного калібру і чи правомірно працює цей пункт металобрухту, з'ясовуватимуть правоохоронці. Тисячі гільз, які розкидані прямісінько на землі, як повідомили експерти, на щастя, ніякої небезпеки не несуть, адже не належать, як пояснили в міліції, до групи вибухонебезпечних предметів.
На місці події були наявні гільзи до стрілецької зброї, там гільзи артилерійських снарядів тридцять міліметрів, також донні частини артилерійських снарядів сто п'ятдесят два міліметри. При детальному огляді даних предметів, їх там значна кількість була, було встановлено, що вони вибухові речовини не містять, до категорії боєприпасів, засобів підриву не відносяться.
За зовнішніми ознаками експерти дійшли висновку: гільзи від боєприпасів уже сучасного виробництва. Очевидно, що їх використовували зовсім нещодавно.
Пияцтво матері привело дитину в притулок. У Рівному правоохоронці через аморальну поведінку тридцятирічної жінки змушені були відібрати у неї дитину.
У горе матері відібрали п'ятирічного сина. До працівників міліції кілька разів зверталися жителі одного з будинків міста Рівного зі скаргами на тридцятирічну Руслану, у квартирі якої постійно відбуваються п'яні дебоші. Під час них постійно присутній малолітній син Олексій. Після попереджень та профілактичних бесід, які не дали жодного результату, правоохоронці забрали дитину до притулку.
Зайшовши в квартиру, ми побачили санітарні умови в жахливому були вигляді. Дитина була голодна, мама перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Розмова з нею до логічного завершення не доходила, і тому дану дитину було забрано та поміщено в притулок для неповнолітніх.
Під час допиту хлопчик в деталях розповідає про друзів матері. Каже, випивала і сама мама, коли отримували гроші, купувала горілку. Сам Олексій їв востаннє два дні тому – макарони.
Коли вони, коли вони приходять, то вони мені, то вони Мені оце безпорядок роблять, всякі таке розбив- розбивають мені двері.
Угу. То це ці двері розбиті у вас, то це друзі розбили, да, мамині? Вони були п'яні? А що ви?
Вони, вони бились, і потім до двері доторкнулись сильно, тоді вже впали.
Жінка ніде не працює, проти неї складені адміністративні протоколи за розпивання алкогольних напоїв та неналежне виховання дитини. Нагадаємо, випадок вилучення дітей із неблагополучних сімей за останній тиждень у Рівному другий. дев'ятого лютого правоохоронці та фахівці служби у справах дітей забрали у сім'ї четверо дітлахів. Сподіватимемось, як в одному, так і в іншому випадку батьки одумаються та змінять свій спосіб життя, аби їх діти виховувалися у гідних умовах.
На тижні, що минув, правоохоронці долучились до благодійної доброї справи, аби допомогти дітям, хворим на рак.
Надзвичайна допомога. Міліція пожертвувала власною кров'ю, аби допомогти дітям, хворим на рак. До Всесвітнього дня онкохворої дитини правоохоронці області долучилися до здачі донорської крові онкохворій малечі.
В такій кількості, як до нас приходять працівники, от, то ми просто дуже раді, тому що е, оця маса е, сировини, плазми і препаратів, які потім з них буде заготовлено, це все йде для онкогематології, для діток, які, на жаль, виростають в тих сім'ях, які не можуть допомогти своїм, е, власне кажучи, дочечкам, синочкам. І от, власне, е, працівники правоохоронних органів дуже допомагають в цьому. Ми їм щиро вдячні від себе і, звичайно, від тих сімей, які отримують цю допомогу.
Кров та плазма, сировинна маса та препарати, які отримані та будуть заготовлені внаслідок донорського забору, передадуть в обласну дитячу клінічну лікарню для потреб онкогематології.
Напередодні двадцять третьої річниці виводу радянських військ з Афганістану керівництво та весь особовий склад управління Міністерства внутрішніх справ України в Рівненській області вшанували мужніх людей, котрі брали участь у бойових діях на території інших держав. Про зустріч бойових товаришів далі у сюжеті.
В управлінні внутрішніх справ Рівненщини вже стало традицією щорічно вшановувати учасників бойових дій на території інших держав. Сьогодні дев'яносто шість колишніх співробітників, які брали участь у локальних війнах, перебувають на заслуженому відпочинку. чотирнадцять учасників бойових дій продовжують службу в органах і підрозділах внутрішніх справ області. Анатолій Дибач проходив службу у вісімдесят сьомому році в провінції Баграм. Він розповідає, що постійно згадує своїх товаришів та шкодує, що не завжди має можливість з ними зустрітися.
Побачили друзів, з якими вже, як кажуть, дуже було радісно зустрітися, побачити, узнати, хто як на даний час поживає, в кого які наболівші питання, може, декому, можливо, треба допомогти. І в загальному це традиція, я думаю, треба підтримувати Постійно.
Під час зустрічі начальник У М В С України в Рівненській області Василь Лазутко вручив грошову допомогу співробітникам та пенсіонерам органів внутрішніх справ, учасникам бойових дій на території інших держав. Крім того, для запрошених був організований концерт. Пісні та тексти були написані на основі життєвих історій. Кожному з учасників і ветеранів бойових дій ці композиції нагадали про сувору школу війни, про їхній обов'язок перед державою, який вони виконали сповна.
Раніше, мабуть, або згадували, або так урочисто не відмічали. Наша міліція, я думаю, ті традиції, які заложені роками, тут ми будемо їх підтримувати. Тим більше мого віку люди причетні до цієї події. Ті десять років під час війни в Афганістані, можна сказати так, але ж багато хто приймав участь.
Після завершення концерту усі присутні взяли участь у покладанні квітів до пам'ятника воїнам-афганцям як символу вічної пам'яті загиблих на чужині. Тут учасники бойових дій згадали своїх товаришів, життя яких обірвала війна, вшанувавши їх пам'ять хвилиною мовчання.
Увага! Розшук! Головне слідче управління Ем Ве Ес України розшукує злочинця Карпенка Дмитра Анатолійовича, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, мешканця міста Боярка Києво-Святошинського району Київської області. Чоловік переховується від суду та слідства за скоєння ряду злочинів, зокрема шахрайства, відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом та інших. Розшукуваний Карпенко Дмитро Анатолійович може пересуватися автомобілями Toyota Land Cruiser Prado дві тисячі сьомого року випуску, державний номерний знак А А три нуль три Т С, Mercedes-Benz Ем Ел чотириста тридцять дві тисячі першого року випуску, державний номерний знак А А п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім А Е або ж ВАЗом четвертої моделі дві тисячі сьомого року випуску, державний номерний знак А А дев'яносто чотири двадцять сім С Р. Якщо вам відома будь-яка інформація про місцезнаходження розшукуваного, просимо повідомити за телефоном нуль сорок чотири двісті п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять тридцять один або сто два. І досі тривають розшуки неповнолітньої костопільчанки Марії Вітів. Нагадаємо, дівчина напередодні пішла з дому і до цього часу про її місце перебування нічого не відомо. Її прикмети: на вигляд п'ятнадцять-вісімнадцять років, зріст сто сімдесят сантиметрів, волосся довге, фарбоване у чорний колір. На момент зникнення була одягнена чорні чоботи, чорну шапку, фіолетове пальто. Рідні та близькі не покидають надію знайти свою доньку. Тому всі, хто володіє будь-якою інформацією про місце перебування Марії Вітів, повідомте за номерами телефонів нуль тридцять шість п'ятдесят сім, два тридцять один тридцять два або за номером сто два.
У розшуку нелюд. Спільний проект нашої програми та телеканалу «Магнолія Т В». Придивіться уважно в ці кадри і, можливо, саме ви допоможете затримати особливо небезпечного злочинця.
Березень дві тисячі одинадцятого року. Херсонська область. У селі Високопілля у приватному будинку знайшли мертве тіло п'ятдесятидворічної господині. Експертиза встановила, що жінка померла не своєю смертю, а була вбита. Олексій Супаков розшукується за вбивство власної матері, яке скоїв з особливою жорстокістю. Йому вдалося зникнути з поля зору правоохоронців ще до початку слідства, і тепер він переховується серед нас. Супакову на вигляд тридцять-тридцять п'ять років, повної статури, невисокий на зріст, очі темні, особливих прикмет немає. Він брав у людей гроші в борг, начебто для відкриття бізнесу, але все просадив у казино. Його матір була проти такого способу життя сина. Ймовірно, під час чергового з'ясування стосунків він її і вбив. Супаков не керований, підступний, непередбачуваний і дуже небезпечний для нас з вами. І тому, якщо ви знаєте, де зараз перебуває цей злочинець, будь ласка, зателефонуйте до служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
Це вся інформація на сьогодні. Дивіться міліцейський об'єктив на телеканалі «Сфера» на вихідних та будьте законослухняними.